Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Привіт усім сильним тілом та духом! Сьогодні Федерація Будокан нагороджує кращих з кращих спортсменів, які повернулися з чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО, що відбувся у місті Бровари. 21 спортсмен, 3 золоті медалі, 7 срібних і 9 бронзових нагород. Ось такі здобутки, і ми переходимо до церемонії нагородження.
Наши спортсмены на этих соревнованиях подошли и готовились к ним очень-очень серьезно. В том отношении, что у нас был такой промежуточный старт в Хмельницке, где тоже был чемпионат Украины, но среди ДЮСШ. То есть он был, так сказать, маленький чемпионат Украины. А сюда съехалось 800 участников. Представляете, какой был масштаб? И у наших ребят трошечки от удивления округлялись глаза, что действительно было очень много народа. Но наши ребята на этих соревнованиях выступили достойно. Мы сами не ожидали, что ребята так себя прекрасно покажут именно со стороны бойцов. Очень хочется отметить Руденкова Назара, неплохо выступил, отбоксировал. Также очень много малышей до 25 килограмм. Хочется отметить Валяева Андрея, который просто чудесно отбоксировал и, можно сказать, удивил нас. И в общем, команда Ровенской области всем-всем понравилась и запомнилась тем, что у нас много спортсменов, которые в перспективе уже попали на заметочку главному тренеру сборной Украины. Я помогал нашим кикбоксерам ставить ручки. И можно сказать, что действительно не прошли мои занятия даром. Многие-многие ребята боксировали по моим заготовкам. Чуть-чуть добавляли ножки, и за счет того, что ручки начали лучше боксировать, они одержали победы.
Розказуй, як було в Броварах на змаганнях?
Було важко, але завоював друге місце. Мені пощастило. Спочатку я один раз виграв, а далі програв. А на наступний день я бився в півфінал, виграв і попав в фінал. Там дуже сильні хлопці.
Так вся Україна приїхала?
Ну, вони там, наприклад, вони не завжди чесно добирають бали.
В Броварах було трохи нечесне суддівство в семіконтакті. Я йому попадав в голову і йому засчитували бал.
Змагання дуже кваліфіковані, суперників дуже багато та дуже сильні. Я провів 4 поєдинки з лайт-контакту, з яких всі 4 виграв.
Твої результати. Ти задоволений ними?
Ні, треба працювати більше і в следующий раз я принесу 2 перемоги, <laughs> надіюсь.
Син Башинець Іван займається в Олега Германа.
Як останні результати на змаганнях в Броварах?
Досяг те, що планувалося, друге місце у нас. Так, ми раді, ми заохочуємо його до спорту, хвалимо, радуємося разом з ним і пишаємося тим, що наші діти все-таки чимось займаються і що ми, як би не було скрутно в країні, що ви ж знаєте, що держава не спонсорує, не допомагає, ми стараємося, відмовляємо собі в чомусь, але їздимо на змагання, відвідуємо секцію. Дуже багато енергії, її потрібно кудись дівати в позитивне, в правильне русло. Ми знайшли свій шлях. Так, у Федерації кікбоксингу Будокан.
Як далася перемога?
Ну, було трохи складно на початку, а там далі все пішло, як по маслу.
Скільки поєдинків провів?
Вроді, напевно, що 4. По двом контактам, по лайту і по семі.
І як результат?
Третє місце.
Перше і третє місце результат.
Чому варто сходити в федерацію, так от мотивувати дітей?
Чому варто? Ну, він ходить 2 роки. За 2 роки моя дитина статура змінилась настільки. Він кожен раз приходить з тренування, на нього все приємніше і приємніше дивитися. Він стає схожий на справжнього чоловіка.
Що можете сказати про федерацію Будокан?
Ставлення до дитини дуже хороше. Займаються не тільки фізично, но и духовно, да, воспитывают.
Ну, да.
Вот, это нас больше всего устраивает.
А скільки ваша дитина займається?
З вересня місяця. Року ще нема, але результати вже видно.
Третє і третє, так? І дві, ну, два третє.
Дві медалі, Да.
Шестое место.
Володимир Віталійович, ви як людина не публічна сьогодні вийшли привітати спортсменів. Ну, мабуть, було з чим привітати, правда?
Звичайно, рівень таких змагань, які відбулись в Броварах, це рівень, це дійсно рівень. ВАКО – одна із найбільших організацій по кікбоксингу, це дійсно рівень. Цього разу перед змаганнями ми започаткували слідуюче, тобто перед виїздом на змагання ми з усіма тренерами, спортсмени яких приймали участь в змаганнях, сіли і просто записали собі мету. Тобто, там, такий-то має зайняти таке-то місце. І їм це було доведено. Тобто, <clears throat> мала бути поставлена і була поставлена планка. Чого ми очікуємо від власної роботи, яку ми вкладаємо в дітей, от те, що зараз безпосередньо робить Ростислав Олегович, і безпосередньо отримати результат і порівняти їх. Тому що це є і планка і для тренерів, і безпосередньо для спортсменів, для того, щоб розуміти, наскільки воно співпадає. Трошки завищена, а це завжди так, це додатковий, так би мовити, стимул, саме так, для того, щоб спортсмен ріс надалі.
Стимул.
Розвиток наш, а це, як ви знаєте, кожен рік по одному залу. В цьому році ми перевершили себе, буде 3 зала, але воно робиться. І я хочу висловити просто людську подяку. Це не є подяка за матеріальні блага, гроші чи ще щось. Цього у нас хватає у самих. Є подяка для тих людей, які дійсно зацікавлені в тому, щоб ось ці всі дітлахи, вони працювали в залі. В першу чергу я ставлю і дякую Ушакову Сан Саничу. Це мій друг, близький друг. Звичайно, не він один підтримує нас в цьому, але він завжди був, є і буде на першому місці. Торгово-розважальний центр «Чайка» в особі безпосередньо Ушакова Сан Санича.
Програму створено за сприяння ТРЦ «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.